Мав характер, любив її, але чи це його вина, чи це її вина, що вони не підходять одне одному? Чому? Хм. Могла б наводити причину за причиною і нанизувати їх одна за одною на довгу нитку, як коралі. Та що за насміх долі? Ні одна з тих причин, напевно, не буде в її очах досить сильним аргументом на те, щоб зрозуміли, що її крок не химера, не настрій, не неопанований відрух, а одна з умовин її життя. Бо і що можуть значити для тих добрих, але таких інакших від неї людей такі сполуки понять, як внутрішня свобода людини чи радісне світовідчування, коли для них це лише рідко вживані слова, книжкові, неприродні, а для неї вони саме мали зміст.